Всім привіт, дорогі новнейми, ви на каналі U A Gaming Street, і сьогодні я разом з вами продовжую грати у FNAF Help Wanted. Я зрозумів, що минулі серії FNAF вам почало подобатися і вирішив зняти продовження. До того, я нагадаю, я пробував зняти для вас е, Spectator, другу серію, і почати знімати смішні моменти з Lethal Company. Але щось пішло не по плану, програма мене послала далеко і я нічого не зміг зняти. Тому от причина, чому відео так довго не було. Тому сьогодні ми продовжимо знімати FNAF. А наступного разу, я вже думаю, ми вставимо цікаві моменти з Lethal Company. Починаємо. А почнемо ми з FNAF третього. Мені дуже цікаво, яку механіку вони зробили там. Я пам'ятаю, там щось було з вентиляціями, з привидами. Ой-ой-ой, яка атмосфера, ще чому така?
Hey, hey, glad you came back for another night.
Та чекай, чел, чел, зупинись.
I promise.
Моєю мишкою щось не так, тому прийдеться вам потерпіти.
Uh, furry, <laughs> make you walk around saying, boo.
Чел, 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 що мені робити? Е, оце?
<laughs> uh, but, you know, like I said, we're trying to track down
Ага, окей. Боже, як він довго говорив, чесне слово, то вже четверта ночі настала. Я бачу тут монетку. Монетка є, монетка, це добре. Є, де ще монетки є? Е, походу нема. Окей, одним словом. М, ладно, не одним словом, він там просто до хріна розказав, я навіть не певний, чи я встигну це все розказати. Ай, вічно щось ламається. Та я не, я не то поремонтував, бляха. Окей, я пропоную вам закінчити гру і потім розказати. Тун-тун-тун. Є. З'їли всіх дітей. І получаємо ми... О, плюшевий той Фредді. Здорово. А я твого брата з'їв. <laughs> Він вернувся. До речі, не переживайте, що в мене з голосом, я знову ж таки трохи прихворів. Так от, що він нам розказував? Нам він розказував про те, що вони тільки відкрилися, також вони знайшли там пару малюнків, голову Фоксі, і вирішили з того всього зробити е, страшний атракціон, де люди будуть ходити, лякатися, і ми, як охоронець, будемо також частиною шоу. Також є дуже великий ризик на, ну, пожар, я думаю, ви знаєте, до чого це все приведе його в кінці в кінців. Е, і також він нам розказав про те, що ми можемо дивитися там по камерах, вентиляції, все може зламатися, і що реально не бавитися з вогнем, ну, бо буде погано.
Це ніби все, що я мав розказати, просто він там дуже багато всього розказав, я навіть не встиг запам'ятати. Попрошу вас говорити, чи вам потрібні такі от моменти на рахунок сюжету, бо я не впевнений, чи вам взагалі це потрібно, може ви просто хочете геймплей. Прошу написати в коментарях, якщо є можливість. А, я тільки тебе слухав. А, він зараз знову буде базікати.
The real one. Uh, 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 gotta go, man.
О, Спринтрап!
Uh, well, well look, it, it's in there somewhere. I'm, I'm sure you'll see it. Okay, I'll leave you with some of this great audio that I found.
Вот він.
Talk to you later, man. Operation, animatronics are set to turn and walk towards soundstage.
Бляха! Ауч, це було боляче. Там ще й Фоксі.
The animatronics
Щось мені здається, що нас зараз сожруть.
climb inside.
А вон там Спринтруп. Спринтруп, е... біжить до виходу. Ця тупа гадіна. Мені все спортив. Він там просто поламав все, що тільки міг. Мене злякав Балунбой, мене злякав сраний Фоксі. Ще ладно, признаю, я його бачив, я просто сам <laughs> вирішив на нього подивитися. Окей, друга ніч, а він уже тут. Він уже біля нас. Давай, падло, тікай. Тікай з... Ні, ти, ти нікому не потрібен, тікай. Фу, брись. Ні, тікай, фу. А він там уже, все добре. Давай, давай, біжи сюди. Що там стоїть? Та... Боже, Балунбой таке падло, чесне слово. Як можна таким бути? Я не знаю, куди пішов. А, вон Спринтруп там. Ого, тут світло є, ніфіга собі. А, камеру зламали. Падло. Я тобі обіцяю, обі обіцяю. Та пішов ти! Боже, це такий піпець з тими привидами, чесне слово. Я більше боюсь привидів, а не Спринтрупа. О, подаруночок, що нам дадуть? О! Фігурка той Бонні. Nice. Мені здається, це не було так заплановано. Давай. Yes! О! Боже, ви не уявляєте, як це було боляче. Раді цього я страдав три години. Ну що ж, думаю, з FNAF три ми на сьогодні закінчили. Давайте краще пограємо в Dark Rooms. У нас тут лишилась остання Funtime Foxy, і ми постараємося її пройти. Маємо каску і маємо пройти через кімнату. Це буде цікаво. Ну давайте попробуємо.
А як? Я от щось не дуже зрозумів, яка наша задача. Типа, ми маємо пройти, а навіщо ліхтарики, що там все рівно нічого нема. А, знов це слухати.
For this reason, it's important.
Фантайм Фоксі. Фу. Не бити мене. О, ні, вона близько. Там касети є, давайте туди пройдемо. Фантайм Фоксі. Окей, вона буде завжди за нами рухатись. Не йди до мене. Фантайм Фоксі, ні. Тихенько йдемо. Просто тихенько проходимо. Фантайм Фоксі. Так, все, тихенько проходимо. Давайте, нам чуть-чуть лишилося. Ой-ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні-ні. Туди ми точно не підемо. Давайте, ми майже дійшли до виходу. Там Фоксі прям тут! Мені страшно. Все, походу. Хоча не можна розслаблятись. Фух. Заходимо в такому випадку. Є. Фух. Ми прийшли. І ми за це получаємо Ель Чіпс. Ммм, ням-ням-ням. Глічтрап, де ти є? А як касету, типу, вмикати? Я от так і не поняв. Типу, у нас є касети, та, та, є. Але де нам їх дивитися? Забув, до речі, дещо показати. Після того, як ми пройдемо FNAF Help Wanted, ми почнемо проходити його D L C. Тому на D L C ви то...
Що це таке? На ді ел сі ви теж очікуєте, звісно що. Але поки що ми будемо проходити оригінал. Я просто сказав наперед. А ще я перевіряв, може десь там є місце, де можна подивитися касети. Що ж, а на цьому поки що все. Як ви бачите, наш FNAF Help Wanted потихеньку підходить до кінця. Нам буквально лишилось пройти е, FNAF три, останні дві ночки. І е, ще три ночки Night Terrors. А далі ми вже будемо проходити паті режим. А ладно, там ще десь п'ять. Ну окей, признаю, не так уж і мало лишилось проходити. Ага, то вот де можна подивитись. Ну ніфіга собі, то ви подивіться, скільки ми касет зібрали. Окей, давайте в наступній серії подивимося тоді касети. Мене заінтригувало. Чому він вічно починає говорити якийсь текст про баги гри? Іменно тоді, коли <laughs> появляється глічтрап.